Ну і так, попробуємо зібрати прицеп Буковинка Міні Люкс. Спочатку розкладемо всі деталі, наявні в нас. Для початку нам потрібна платформа, міст та 4 болти з гайками М12. Після установки моста на кріпежні місця та фіксації болтами має получитися ось така конструкція. Далі встановлюємо дишло до корпуса прицепа за допомогою ось такого пальця. Так, встановлюємо дишло в такому порядку за допомогою пальця і фіксуємо за допомогою болта, який є в комплекті. Далі з'єднуємо тормозну тягу і встановлюємо прицепний механізм. Після встановлення прицепного механізму та з'єднання тяги тормозу встановлюємо ограничительну планку та пружину. Вигляд це матиме такий. Після зборки нижньої частини прицепа можна його перевертати. За допомогою двох болтів М8 встановлюємо передній борт. Після встановлення переднього борту переходимо для установки бокових на замки сразу же. Після встановлення бокових бортів встановлюємо задній борт. Так же само сразу на навіси. Після встановлення всіх бортів прикручуємо ручки на свої місця. Після встановлення всіх чотирьох ручок, защолок, як кому подобається, встановлюємо світловідбивачі. Ось вони так виглядають. І ось так будуть встановлені. Ось так це виглядатиме після встановлення. Далі встановлюємо ящик для інструментів на дишло прицепа за допомогою болтів М8. Після встановлення ящика на місце встановлюємо колеса і все, можемо працювати. Зборка прицепа закінчена.